Сьогодні ми вшановуємо тих, в кого безмежно віримо і кому щоденно дякуємо за надію та захист. Збройні сили України. А це тисячі солдатів та офіцерів, добровольців та мобілізованих є гордістю та міцю української держави. Саме тією армією, яка викликає страх у ворогів і захоплення у світі. У лавах Збройних сил гідно служать і наші земляки, хлопці та дівчата, які усвідомлено змінили цивільний одяг на військовий однострій задля оборони країни. Саме вони щодня в наших думках і молитвах. За них тривожаться наші серця. Але водночас завдяки їхній мужності не згасає вогонь віри в нашу правду, нашу силу і нашу перемогу. Армія сьогодні – це найважливіше, що є в Україні. На жаль, це розуміння нам дісталося надто дорогою ціною. За волю і право жити на своїй землі гинуть тисячі українців. Серед них і наші герої, пам'ять про яких – це спільна біль і гордість, що ми мали честь жити з ними в одній громаді. Ніколи і нікому не дамо забути тих, хто повернувся додому на щиті. Глибоко співчуваємо родинам та дякуємо за вірних синів України. Кажуть, якщо хочеш мати Україну, маєш бути справжнім українцем. А чи мали б ми ще Україну, якби наші воїни не були патріотами? І тому від усіх жителів Жашківської громади дякую всім, хто зустрічає цей день на фронті в найгарячіших точках, хто міцно тримає позиції та несе пильну варту в тилу, за те, що попри всі випробування, небезпеку та жахіття війни ми сьогодні маємо державу. За кожен подарований день, звільнений сантиметр землі, збитий ворожий дрон, щоденну самопожертву та незламний характер. Дякую. Віднині День Збройних сил ми відзначаємо разом із Днем Святого Миколая. Свято, яке вчить нас вірити в диво, як вірять у нього діти. А що для нас диво сьогодні? Як виявилось, це такі прості, але відібрані в нас речі: мир, спокій, воз'єднані родини. І саме цього я хочу бажати усім службовцям української армії, усім жителям нашої громади, нашій Україні. Нехай Миколай Чудотворець береже всіх, хто вартує нашу безпеку та тримає оборону країни. Нехай Господь допоможе йому здійснити спільне заповітне бажання дітей і дорослих про повернення наших героїв живими та переможцями. Не втрачаймо віри, тримаймося разом, славімо наші Збройні сили і допомагаймо їм кувати перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні та її героям! Миру і благодаті всім українцям!